Всім привіт! В цьому відео я хотів би поговорити з вами про перепілок, а саме як можна заробляти на них. І взагалі все розкажу про, про перепілок, що це за птиця така, ну і як можна на ній заробляти. Давайте будемо розпочинати. Ну, якщо ви чисто хочете там тримати перепілку і просто продавати яйця, я вам можу зразу сказати, що це невигодно. Ну, якщо ви в великих кількостях будете тримати їх, ну це не так вигодно. Чому ж так? Тому що, по-перше, купляють їх дуже мало. І перепілки з часом тоді вже такі стають бідні такі, і тоді вони вже й не так ціняться. Тому, якщо чисто на яйця їх тримати, ну це не дуже так вигодно. А як же ж треба їх тримати, щоб було вигодно? Ну, як я роблю. І буду так в подальшому робити, і я вважаю, це найвигодніше. Ось є у мене там тридцять перепілок несучок, трошки там більше. Все, мені їх хватить з головою, так як яйця я не, не особо продаю, але все одно яйця також потрібно продавати. Ну, коротше, тримаю я перепілок. Які більші яйця вони несуть, я відкладаю на інкубаційне яйце, менші яйця харчові. Далі. Після того, як ми відклали, закладаємо інкубатор і все. І ми можемо перепілки продавати як маленькими, це вигодно, так і великими. І великі несучки, і великі тушки. Буде набагато ваш більший асортимент і набагато проще це все буде реалізувати. Так як в тому році я тримав, ну також небагато там перепілок, але все одно вони наносили яйця і я просто не мав куди їх реалізовувати. А кліток в мене не було, тому багато не було, тому я не, не підсипав так часто інкубатор. А в цьому році я вирішив все-таки почати підсипати інкубатор, вже дозбираю яйця, підсипаю, роблю ще більше кліток і буду кожних там сімнадцять днів. Ті вилупились, заклав знов інкубатор, вилупились, заклав. Після чого, можливо, хто захоче мене там купити молодняк, можливо, хтось захоче тушки, можливо, хтось несучки. Все, все у мене буде в асортименті. Можливо, ще якщо буде багато яєць інкубаційних, інкубаційне яйце вигодно продавати, да. Якщо буде багато у мене вели... інкубаційних яєць, також, можливо, буду і продавати. Поки що я не знаю, стоїть мені ще більше заводити перепілок несучих чи не стоїть, ну я, скоріше всього, думаю, що не стоїть, тому що Тому що так, яєць хватає. Звісно, довгенько я їх збираю, але якраз за сімнадцять днів буду назбирувати. І також буду ще продавати харчове яйце. Ось такі у мене плани, так я все продумав. І я вважаю, це найкраще так робити. Я вже вам пояснив, чому. Ось такі у мене перепілки. І вони будуть, буду міняти їх час від часу. Там трошки потримав пару місяців, поміняв на молоді і так будемо потроху тримати їх. І щось будемо заробляти. Я думаю, на це надіюся, побачимо. Час покаже, як ми будемо заробляти, що ми будемо заробляти. Тому підпишіться на канал, щоб це не пропустити. Я думаю, це буде цікаво, як вам, так і мені. Так як мені теж хотілося б щось на них заробити, так як просто їх не, не стоїть тримати. В тому році я продавав чисто харчове яйце і все. Ну, тоді в кінці року, ну, в кінці вже заклав інкубатор. Ну, коротше, в тому році я був в мінусі на дві тисячі. Так що ось такі то діла. Ще, якщо їх тримати там круглий рік, це вигодніше, звісно, але не кожен це собі може дозволити, так як не в кожного є тепле приміщення, а для них треба, щоб було тепло. Тому, тому такі то у нас діла. Е, вибрав я е, породу для цього Техасець і Фенікс, але Техасець якийсь у мене маленький, як для тушок тримати, а от Фенікс, Техасці, ну тут такі маленькі собі перепілочки. Фенікс мені дуже сподобались. Ну, подивіться, які тушки, ну тут дуже гарна тушка, дуже класні перепілки. І я хотів би, ну я від них збираю інкубаційне яйце і хотів би чим побільше їх залишити. І в тому році в мене також вроді Фенікс були більші. Це, скоріш за все, мені просто попадається така кров, що Фенікс не настільки змішана кров. Е, так як більшість говорить, що техасець це м'ясна порода, а Фенікс м'ясо яєчна.
Але, скоріш за все, я буду більше тримати фенікси. Ну, це ще ми побачимо. Яка там тушка фенікса, яка в Техасі, можливо, тушка просто в Техасі гарніша, як для продажі. Ну, все треба експериментувати. За перший рік ви нічого не знаєте, можливо, там, якщо ви будете заводити перепілки, можливо, також будете в мінусі, але якщо продовжувати цим займатися, по-любому буде якийсь прибуток. Але це все не за перший рік. Як ви бачите, я ще тримаю до того всього бройлери, також експериментую, вирощую щось на кормах, пробую той корм, той корм. Тому такі. І кролики так само у мене не приводили дуже довго, але надіюся, що приведе ось ця кроличка, ну вона вже така пузатенька у нас тут така лежить. Постоянно лежить, віддихає. Важко їй бігати. Тому надіємося, що приведе. Вже десь дня на день має приводити. Я вже дуже чекаю цього моменту, так як, ну, це не діло, що вони не приводили довго. Також цю злучив. Віденський блакитний у нас вже великі такі. Вже у нас, у них така нормальна маса. Все у нас процвітає. Поки що всім задоволений. Далі буде видно. Бройлери також, хоч вони у мене не так набирали, але все одно я стараюся виправляти свої помилки. І я думаю, вони в подальшому почнуть набирати. І я це все буду знати, і можна буде ще докупляти. Купляти ще. І якесь діло буде. Ось так. Тут ще у нас є свиня, яка їсть завжди. Кури також бігають. Ну, це таке. Ну, а на цьому все. Сьогодні у нас була тематика, як можна заробляти на перепілках, розказав. Ну, щоб на них заробляти, ще потрібно якось по-любому підекономлювати. Як я економлю, я економлю, додаючи їм кукурудзу. Як саме даю чотири коробочки комбікорму. Комбікорм у мене Best, Best Mix. Ну, вроді би нормальний, не знаю. З тридцяти двадцять несуться кожен день. Не знаю, чи це нормально, чи не нормально, але мене устраює. При тому, що я ще додаю два лотки кукурудзи. чотири лотки комбікорму, два лотки кукурудзи меляної і просіяної. Я просіваю її, щоб муки не було. І так на цьому економлю.
Хочу ще попробувати, оце як в мене вилупляться, буду також експериментувати, як що буде. Ну, спочатку там до двадцяти днів я буду всіх годувати комбікормом чисто, потім пересіл-, переселяю по кліткам, порозділяю і буду одним перепілкам давати чисто кукурудзу, другим, е, кукурудза і комбікорм, і слідуючим чистий комбікорм. І побачимо, як вони будуть рости і як будуть набирати, і за скільки вони виростуть. І вже тоді будемо щось робити, якісь висновки і дотримуватись вже після того якогось раціона перепілок. Ну, тепер можна закінчувати відео, розказав вам. Тому слідкуйте за каналом, ми все більше і більше розвиваємося, чогось нового вивчаємо і також ділюся з вами цим всім, що я вивчив. А на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.